Вітаю! У Києві активісти, ну, молоді люди, які надивилися різних, ну, марафонів, вирішили по трішки <laughs> покошмарити торгівельно-розважальні комплекси. До речі, це не перша ініціатива. І ось вони а, скандують: язик – це капітуляція, а мова – це зброя нації. А цього разу мовний патруль у Т Ц К «Глобус». Вони просто йдуть, ну, коридорами і це кричать. Я не знаю, може хто їх там образив в «Глобусі», але немає на відео спілкування з відвідувачами торгівельно-розважального комплексу. Немає такого, щоб, можливо, хтось там спілкувався російською, чи, можливо, працівники, чи, можливо, ті, хто купують. Хоча в побуті люди можуть спілкуватись будь-якою мовою, а англійською, там, польською, будь-якою, російською, якщо вони це обирають для себе і вважають це нормальним, прийнятним. Ну, така історія, це їх там десь вибір. Крім того, ми давайте не будемо забувати, що і Тарас Шевченко щось писав російською мовою, і Гоголь писав російською мовою, та багато хто писали російською мовою. І якщо ми прив'язуємо мову до зброї, ну, тоді, знаєте, виникає просте питання. Ну, а що робити з воїнами, які в Збройних силах України російськомовні і захищають Україну? Не в «Глобусі», не в Т Ц, не в, в торгівельному центрі, не в не, не Т Ц, а в Т Ц К вони пройшли, пройшли навчання і зі зброєю в руках захищають нашу країну. От як бути з ними? Можливо, їх всіх відкликати? Ну, давайте їх всіх відкличемо. Оскільки вони, скажімо так, розмовляють російською мовою, то виходить, що вони не зовсім наша зброя, і все, їх демобілізуємо. Може так, може цього хочуть активісти. Але у мене інше. Я особисто вважаю, що роблять вони правильну роботу. Вони закликають громадян вчити свою мову. Вони закликають громадян знати мову своєї країни. Можливо, вони закликають державу максимально сприяти розвитку української мови в інтернеті, в друкуванні книг, там, в освіті і так далі. Хоча, хоча, знову таки, мені здається, що ідея правильна, а реалізація не зовсім правильна. Не там вони кричать, не там. Тому я хотів би порадити е, от, тим, хто опікується цими акціями. Ну, ми ж розуміємо з вами, що це не просто люди зібралися, аби зібратися, а є якийсь координатор, є якийсь план дій, є якісь там свої начальники і так далі. Друзі мої, ви не там кричите. Кричати треба у Верховній Раді, Тому що серед депутатів дуже багато людей російськомовних, які в сім'ях своїх спілкуються російською. І кажуть, кажуть, за неперевіреною інформацією, що деякі а, діти а, народних депутатів, в тому числі дорослі чоловіки, а, які, до речі, не, не служать, а які насправді десь в Лондоні, там, в Брюсселі, в Нью-Йорку, вони, вони там, вони там захищають країну, вони потім повернуться для того, щоб керувати вам, вами, крикунами. Тобто ми тут кричимо за мову, віру, націю, а вони там, за кордоном, спілкуються винятково російською мовою, ну так кажуть, або англійською. Вони її теж знають, тому що батьки їх навчили англійської мови, вони їм наймали репетиторів, а поки ви сиділи в класах по двадцять п'ять учнів, і там вчителька англійської мови змінювалась безкінечно, тому що за таку зарплату вчителі англійської мови не хочуть вами займатися. Так ось, оці люди, які сидять у Верховній Раді, в міністерствах, у відомствах, отакі, які з пальці веєром, зуби в наколках, оті, які ось, от щойно я тут біля Володимирського собору, тут і Бентлі, і Континенталі, і Кубіки, і що ти хочеш. Так ось, оці батьки своїм дітям найняли репетиторів, вони не парились тим, що дитина не знає української мови, вони парились тим, щоб дитина знала англійську мову, англійську або французьку, або німецьку, щоб дитину вивести. Так от ви кричите не там, ну не там. Ну покричали ви, ну зняли ви це на відео, ну поставили ви це в TikTok. Що далі? Кричати треба в урядовому кварталі, бо там багато людей, які визначають мовну політику. Звертатись потрібно до міністерств, відомств. Потрібно, ну, напевне, переглянути, що знімали різні студії, можливо, щось засудити, можливо, щось заборонити, ну ви ж хочете заборонити і так далі. Можна прошерстити інтернет, позакривати все, все те, що було знято російською мовою, все позакривайте, тоді в україномовному інтернеті, в українському інтернеті, ну, залишиться дуже небагато, тому що я зараз бачу, українською мовою роблять відео, але це е, переозвучення англомовних або франкомовних, або німецькомовних роликів. Свого не дуже багато україномовного. Навіть якщо воно є, от історичні я люблю дивитись, то я бачу ці історичні, часто це розвінчування міфів. Дивитись можна тільки, якщо в тебе є пакет, е, і ти туди можеш ригнути. Тому що оцю лабуду, лабубу дивитись неможливо. Це не історія там України, не історія воєн, це якесь перебріхування історії. Ну, я таке не можу дивитись. Я краще книжку куплю, сам почитаю що-небудь. Тим паче зараз штучні інтелекти є. Можна хоч цілі енциклопедії завантажувати і отримати хоч якусь об'єктивну інформацію. Ось я хочу зробити з Нюрнберзьким трибуналом, там матеріали почитати, дуже буде цікаво, до речі. А оце все слухати, оцю хню розвінчувачів міфів, які самі тут же створюють купу міфів, я не буду. Так от, ще раз повторюю, ви кричите не там. Вам потрібно кричати Серед чиновників. Вам потрібно кричати, наприклад, на комісію зі стандартів української мови. От у нас є комісія, і, наскільки я розумію, вони керують видачею сертифікатів, ну, здачею сертифікатів на знання іноз... англійської, вибачаюсь, української мови. Так от, якщо ви відкриєте ресурс, а там є сертифікати, є в Україні ресурс, де повністю можна подивитися, хто отримав сертифікати на знання української мови. Так ви там побачите таку купу людей дивних, які я знаю дуже багатьох, у яких сертифікат Сі два, знання української мови. Вони не те, що не могли б здати на Сі два, вони на А один не здали б, а у них є сертифікати. Так от, активістам я пораджу звернутися до цієї комісії, переглянути всіх, хто отримали сертифікати, познаходити цих людей, подивитись, чи вони взагалі говорять українською мовою. Я думаю, що ні. Активістам потрібно підняти питання, чому сертифікат на знання української мови, виявляється, можна купити. До сих пір люди високі і не дуже шукають, де купити, де, де можна взяти, де можна достати, де можна достати. Хочеться сказати, тварина, йди здавай. Бо ви займаєте посади потім в державі, тому що ви купили їх, ці сертифікати. Ви навіть не хочете мову вивчити тієї країни, де ви претендуєте на заняття високих посад. Вам треба порішати, де достать, де достать. Ніде не достать, ніде. Але вони достають. Вони достають і купують. І Сі два, і Сі один, і так далі. Я здавав, чесно ходив, здавав. Але коли я кажу, що я пішов чесно здав, то ні. Где Париж? Где найти? Где? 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 Хто може зробити? Ви там кричіть. Ви оцих людей шукайте. А не прикошмарюйте просто відвідувачів розважального центру. Бо вигляда хайпово, а толку ноль. Ви ж хочете, щоб толк був. Ну так я підказую, що робити. Берете свідоцтв, сертифікати свідоцтв, вони є в публічному доступі. І ганяєте по прізвищам. І шукаєте відомих людей, відомих. І дивитесь, вони говорять українською мовою на свій рівень Сі два або Сі один, який вони сертифікатик мають. І думаєте, вони могли здати чи ні. А далі моніторите їх пости в соцмережах, з ними зустрічаєтесь. Оце буде толк, оце буде цікаво. А поки що я бачу просто крикунів, яким, які просто хочуть хайпануть. І нічого більше. Я вам дав наколочку, що потрібно робити, якщо ви дійсно хочете щось зробити в державі. Поки що це виглядає просто як крик заради тіктоку. Нічого більше.